Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 24.1. Називається вона так: "Заходи впливу, що застосовуються до неповнолітніх". Чи знали ви, що є таке? А от знаєте, є таке. За визначеннями адміністративних правопорушень, перепрошую, за вчинення адміністративних правопорушень до неповнолітніх у віці від 16 до 18 років можуть бути застосовані такі заходи впливу. Перше. Зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого. Ну, ми здогадуємось, про що це йдеться, якусь невеличку бійку чи якусь образу, так. Ну, згоден, так, для дітей це можна застосовувати. Попередження теж згоден. Догана або сувора догана. Згоден. Передача неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд перед педагогічному або трудовому колективу за їх згодою, а також окремих громадян на їх прохання. Ну, на рахунок окремих громадян на їх прохання, це я дуже сумніваюся, що потрібно так робити, тому що, ну, батькам або там якимось опікунам це згода, там педагогічному колективу, трудовому колективу теж згода, щоб його там якось перевиховували. А от якимось громадянам ну, як тут написано, громадянам якимось, зараз, секундочку, а також окремим громадянам на їх прохання. Ну, от навіщо це писати? Окремим громадянам на їх прохання. Які вони мають взагалі відносини до цієї дитини там від 16 до 18 років? Ну, я не хочу навіть це коментувати. Теж хтось написав, не подумав.